Це повинен бути центр, культурний центр спілкування. І не мертве, не мертвий якийсь простір, в якому там проходять тільки там, там виставляються якісь експонати. Нам повинно наповнити смислом цей центр. Це можуть бути концерти симфонічної музики, це можуть бути поетичні вечори, це можуть бути виставки, художні виставки, виставки там, графіки, скульптури. І нам потрібно, потрібно давати трошки більше культури для житомирян.
Пролітають втомлені літа, з доріг кладе життя мости, без коріння саду.
Для нас сьогодні це дійсно приємна подія, тому що ми відкриваємо Дім української культури. Ми рахуємо, що це приміщення, де має додихнутися життя, це приміщення, в якому живе душа. І основне, що це приміщення відкривається для громади міста. Це не просто музей, це не просто галерея, а там мають проходити дуже багато заходів. Тому ми запрошуємо всіх житомирян долучатися до нашої спільної роботи. Ми старалися, і хто б що б не говорив, ми дійсно вклали туди душу.
І я сподіваюся, що сьогоднішня подія і, власне, цей український дім, Дім української культури, стане центром, який об'єднає українську культуру не лише міста Житомира, а всієї Житомирської області.
Зустрічаємо їх бурхливими оплесками.
На відкриття Дому української культури.
Для привернення уваги суспільства до новос-, до новоствореного осередку культури, а також з нагоди відкриття Дому української культури у місті Житомир було презентовано найбільшу ляльку-мотанку, яка виготовлена, це дуже важливо, із збереженням всіх правильних і точних пропорцій та згідно українських традиційних правил народної творчості. Ми зафіксували наступні результати. Висота цієї ляльки складає три метри п'ятдесят сантиметрів. Свідоцтва реєстрації цього досягнення я хотів би вручити почесний диплом Книги рекордів України організаторам цього дійства. А саме, я е, хочу привітати громаду міста Житомира в особі міського голови Сергія Сухомлина.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ці і уродженці нашого краю, і люди, які жили і творили тут. Ось.